Доброго ранку, хлопчики і дівчатка!
Ми раді вас вітати. Сонце, сонечко на дворі розлилось рікою, морем, лісом, полем, небом, гаєм і прекрасним рідним краєм.
Діти, який красивий ліс восени. Здравствуй, ліс наш милий друже, ти казковий, дивний дуже. А про що шумиш ти листям, маниш нас осіннім віттям? Ти відкрий нам таємниці і казок своїх криницю. Діти, а чи хотіли би ви прогулятися по осінньому лісу? Але перед тим, як вирушити в осінній ліс на прогулянку, нам треба пригадати правила поведінки у лісі. Тож, діти, будьте уважні і запам'ятайте. Не можна палити багаття, тому що це може спричинити пожежу.
Не можна кричати у лісі, тому що ліс – це домівка для тварин, птахів, а ви тут гості.
Не руйнуйте пташині гнізда, тому що гнізда – це є життя для птахів та її потомства.
Не руйнуйте мурашників, бо там живуть мурахи, які є санітарами лісу.
Не можна збивати отруйні гриби, тому що гриби є ліками та їжею для диких тварин.
Не ламайте гілки дерев та кущів, це заважає рослинам жити.
Не смітіть у лісі. Після відпочинку сміття треба забрати та викинути у смітник. Діти, розгляньте уважно малюнки і скажіть, які помилки роблять діти в лісі. Діти, обов'язково дотримуйтесь гарної поведінки у лісі під час прогулянки.
Діти, ось ми і опинились на лісній галявині. А кого ми там побачили? Ви зараз дізнаєтесь, послухав загадку. Гостра мордочка, чотири лапки та купа гострих голочок. Про що йде мова? Подумайте. Так, це їжачок, молодці. Ось і він, їжачок. Доброго ранку, їжачок.
Доброго ранку, доброго ранку, любі діти. Я же їжачок-хитрячок, живу у лісі зі своїми друзями. Я хочу, щоб ви про мене багато цікавого дізналися.
З задоволенням.
Їжачок – це незвичайна маленька тваринка, тіло якої вкрите колючими голочками. У нього короткі тонкі лапи і дивовижна гостра мордочка, оченята у їжачка маленькі, чорні, ніби намистинки. Вушка невеликі, схожі на тоненькі пелюстки, а злякавшись чого-небудь, їжачок ховається, згорнувшись у клубочок.
Діти, сьогодні ми з вами будемо ліпити ось такого гарного їжачка. І я запрошую вас у художню майстерню. Зараз, діти, я пропоную зліпити їжачка. Для роботи нам потрібно дощечка, стека, серветка, пластилин коричневого та чорних кольорів та насіння соняшника. У мене вийшло ось так. Для того, щоб зліпити їжачка, давайте розглянемо його зовнішній вигляд. Їжачок – невеличка тваринка. Форма тулуба овальна. Має носик, оченята, вушка, маленький тоненький хвостик та чотири коротенькі лапки. Спинка їжачка вкрита колючками. У нас це насіння соняшника. Колючки для їжачка існують для того, щоб він міг захищатися від ворогів. Малята, для того, щоб зліпити їжачка, нам потрібно розм'яти ручки, пальчики. І ми з вами виконуємо ось таку вправу для пальчиків.
Я маленький їжачок, в мене багато колючок, у клубок згортаюся, по траві гойдаюся. Молодці! Починаємо. Беремо пластилін коричневого кольору і гарненько розминаємо його в руках, щоб він став м'яким, слухняним. У мене пластилін м'який, тому я відразу починаю ліпити. З пластиліну формуємо кульку. Можна це робити на дощечки, ось так коловими рухами. А можна навіть і в долоньках, ось так коловими рухами. У мене вийшла ось така кулька. Тепер з однієї одну сторони робимо трохи тонкіше. Витягуємо мордочку. Можна навіть трішечки примазувати його, вирівнювати. Ось, у нас так вийшло. Тепер нам знадобиться чорний пластилін. Від нього стекою відрізаємо невеличкий шматочок і утворюємо ковбаску ось такими рухами. Розкачуємо і ділимо на частини. Одна велика частина — це буде для носика, і дві маленьких для оченят. Беремо велику частину і формуємо теж кульку. Ось так. Приєднуємо до їжачка, утворюємо носик. Гарно примазуємо. А з цих двох частин зробимо оченята. Коловими рухами і приєднуємо. Ось такі намистинки. А тепер одягнемо нашого їжачка в колючу шубку. Для цього ми використаємо насіння соняшника. Ця колюча шубка буде захищати їжачка. І колючки у їжачка тільки на спинці. Животик не захищен у їжачка. І тому, коли ви бачите їжачка і берете його на руки, то їжачок завжди згортається у клубочок, захищає свій животик.
Ось такий їжачок вийшов у мене.
Ми для тебе зліпили друга, їжачок.
Дякую вам, дітки, дякую. Тепер мені не буде сумно в осінньому лісі. У мене є справжній друг. А на цьому, дітки, мені пора прощатися з вами. До побачення, діти! До побачення!
До побачення. Я пропоную, діти, вам зліпити вдома ось такого їжачка з природного матеріалу і надіслати нам фото ваших робіт. Я дуже буду чекати. До побачення!